На дно відра кладемо листя хрону, гілочки кропу, листя вишні, п'ять зубків часнику, одна чайна ложка перцю горошком та одна столова ложка сухої гірчиці. Викладаємо помідори доверху. Потім зверху так само перець горошок одна чайна ложка, п'ять зубчиків часнику, гілочка кропу, листя хрону, листя вишні та одна столова ложка сухої гірчиці. Готуємо розсол. На один літр води одна столова ложка цукру та дві столові ложки соли. Розколочуємо та заливаємо доверху. Закриваємо кришкою та опускаємо в погреб. Смачного!